Народилась там, де Січ, де пороги день і ніч, де за волю всі стояли, ще місто Вільнянськ назвали.
Це восьмирічна Еліна, яка у 2022 році покинула з мамою рідний дім у Запорізькій області та приїхала в Дубно. Згодом приїхала до них і бабуся Олена.
Шукали і знайшли оце цю хатинку. Маленька, ну, нам тут подобається.
Коли виїжджали з рідного міста, серед речей, які взяли з собою, була і ялинка. У сім'ї є традиція щороку купувати на неї декілька нових іграшок.
От у нас така є подружка, яка дуже любить іграшки, дуже гратися любить з ними. Знімає, лазить по ялинці часто. <laughs> Падає вона часто за неї.
У Дубні родина вже облаштувалася. Дарина знайшла роботу, Еліна ходить у другий клас місцевого ліцею та відвідує різні гуртки. Пані Олена веде побут та глядить онуку. Всі троє у вільний час допомагають волонтерам.
Скажімо так, на ярмарках іграшки роблю, і там підсвічники або ще щось, ще придумаємо щось, свічки будемо робити. Хочу зробити аромасвічки для продажі теж на ярмарці для наших хлопців.
А це кухня найманої квартири, де в сім'ї люблять пити каву. До Нового року, кажуть, особливо не готуються.
Це свято більш домашнє, і сидимо ми вдома, ми нікуди не ходимо. Раніше я могла суші приготувати, там накрити багато-багато, такий побільше стола, тому що до мене по-любому прийде кум, кума, <laughs> всі зайдуть, хто <laughs> всіх чекали, всі родичі, по-любому, ну, по-любому хтось прийде. Зараз я більш проще до цього відношусь. Я питаюсь навіть менше готувати, там салати, там закуски якісь.
Нині, напередодні Нового року, жінки прикрашають ялинку та мріють про повернення у рідну домівку.
Нам подобається Дубно, але все одно я надіюся, що кінчиться війна. І все одно рідна квартира, рідний будинок. Все одно хочеться додому.
Еліна не дочекалася новорічної ночі та дістає подарунок. Каже, що найбільше її бажання, щоб закінчилася війна, повернутися додому і купити велосипед. Мар'яна Росоловська, Суспільне, Новини Рівне.